Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни. Руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти.
Вправа називається «Радіємо сонечку». Вихідне положення, основна стійка, ноги разом, руки опущені вниз. На раз ми підіймаємо руки вгору, на два опускаємо. Прийняли вихідне положення, вправу починай. Вправу, молодці. Наша вправа називається «Руки до сонечка». Вихідне положення, ноги нарізно, руки ховаємо за спину. На раз ми показуємо ручки сонечку, на два ховаємо. Прийняли вихідне положення, вправу починай. Вправу закінчили, молодці. Наступна наша вправа називається «Сонечко ховається». Вихідне положення, ноги разом, основна стійка, руки вниз. На раз ми присіли, сховалося сонечко. На два піднялися. Прийняли вихідне положення, вправу починай. Молодці, дуже гарно закінчили вправу. Наша вправа називається «Сонечко покотилося по небу». Становимося на четвереньки. Вставай, ручки встав. І поповзли. Зараз ми з тобою зробимо вправи на відновлення дихання. Ручки вниз опусти, вихідне положення, ножки нарізно, ручки вниз. На раз ми піднімаємо ручки вгору і робимо носиком вдих. На два опускаємо. Прийняли вихідне положення, вправо починай, носиком вдих, руки підняли. І видих. Молодець. Ще. І ще. Довгий видих робимо. І довгий видих. І ще. Молодці, поплескали собі в долоньки.
Які ми молодці. Дуже гарно.